Доброго вечора, дорогі і рідні мені душі. Обіймаю зараз вас всіх на енергорівні, міцно-міцно. І махаю всім рукою. Привіт-привіт. <laughs> Мене звати Сафоя. Я є провідником світла. Розповідаю вам про чотири де, про п'ять де з мого власного життєвого духовного досвіду. Вітаю тих душ, які зараз чують вперше цей підкаст. Рада вас вітати. Для тих душ, які вже зі мною знайомі, так, нагадаю вам, що трішки раніше я повідомила вам про те, що прийшов мені такий формат спілкування з вами. І, власне, це буде перший підкаст. Робіть чайочок, сідайте зручно, можливо, хочете полежати, так, беріть навушнички, в них набагато краще чути. Можливо, хочете посидіти в парку медитативно, подивитись, як люди <laughs> в суеті своїй творять, в принципі, кожної секунди цю гру, в якій ми всі з вами беремо участь. Буду рада з вами провести ці півгодинки. Не знаю, <laughs> наскільки вийде. В мене нема сценарію. Я дуже люблю спонтанність, непідготовленість і просто довіряю потоку, йду за ним. Тому давайте будемо починати. Тему для першого підкасту, скажімо, я не сідала обдумувати дуже натужно, що це повинно бути таке, це ж перший підкаст, це так важливо. В мене, в принципі, всі теми, які я транслюю в будь-якій соцмережі, вони приходять, скажімо так, самі, так складається життя, десь натякає всесвіт через людей, десь я чую випадкову фразу. Тобто в цьому плані я абсолютно повністю і всеціло довіряюся Бозі. І я просто розумію, що та тема, на яку натякає Всесвіт, вона не просто так ним вибрана, це певний запит, так, який є в просторі, який є на ментальному рівні в людей, на емоційному. І Ця тема, скажімо, не буде просто ехом <laughs> у великому просторі інтернету. Це ті слова і ті знання, які комусь дуже допоможуть. Перед початком хочу ще подякувати тим душам, які пишуть коментарі приємні. Дуже душа моя дуже довольна і дуже рада, що я вам відгукуюсь. Дякую тим душам, які в особисті пишуть всякі приємні речі. По-своєму незвично, <laughs> тому що Сафоя – це надзвичайно інтровертний кусочок душі, <laughs> кусочок світла, який ніколи не міг подумати, що буде йти в люди <laughs> і щось транслювати. Сафоя – це дитина лісу, полів, озер, яка любить гуляти <laughs> на природі з собакою, спілкуватися з Гаєю, і це моя зона комфорту. Отже, ми будемо говорити цього разу про трансформації. Я б назвала так тему, на чому саме я хочу закцентуватись в цій тематиці. Це як нелегко тобі, моя маленька людина, яка живе в кожному з нас, яка налякана, розгублена часто. Часто ми в розпачі, давайте визнаємо, нам по-дитячому хочеться опори, інколи просто хочеться опори. Я хочу провести вас по цій темі і подивитись на цю тему не з земного рівня, скажімо так, а трошечки піднятися над нею, щоб подивитися на красу гри, в якій ми всі з вами беремо участь. І щоб трішки абстрагуватися <laughs> від тих непростих станів, в яких ми переважно трансформаційно перебуваємо, подивитись, знаєте, з висоти пташиного польоту. Буду рада, якщо в мене, в мене вдасться вас от провести через всі мої слова. І ми з вами, я це називаю, трошки політаємо.
Я хочу почати з фрази «Я кожного з вас розумію». Моє чотири де розпочалося в липні дві тисячі сімнадцятого року і закінчилося в вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Але, як в відомому жарті, тяжкість трансформації і взагалі тематики переходу така, що в мене суб'єктивно, звичайно, що, але відчуття було, що один рік за три. <laughs> Легко можна множити на два, на три, а в когось, я впевнена, на чотири можна множити навіть. Це дуже нелегка тема, нелегка історія. Коли я озираюсь для себе на цей період, я себе недавно запиталася, яку би я пораду могла би я так вернутися в минуле до себе тодішньої, що би я собі сказала? Банально так звучить, так, але все ж таки. Я би собі сказала, що потрібно, попри все, попри всі трансформації, попри всі сльози <laughs> і весь біль внутрішній, потрібно просто любити це життя. Навіть в найтяжчі періоди нас не оточує Бог абсолютним деструктом, абсолютним, розумієте, таким хаосом і руйнуваннями нашого світу. В кожному дні можна знайти дуже багато маленьких прекрасних моментів. Зізнаюся, мені було, от так, знаєте, зараз це, напевно, буде звучати не як Сафоя провідник світла, це буде звучати як моя <laughs> людська частина. Зізнаюсь, ну, мені особисто було дуже, дуже непросто. Мені дуже добре, прям, знаєте, до дна <laughs> знайома е, тема вашої тривоги про ваші фінанси, ваші переживання, а де моє взагалі місце в тому світі? Що я взагалі маю в тому світі робити?
Дуже добре знайома тема, <laughs> особливо буде актуальна для жінок, самооцінки. Наскільки наше жіноче, воно нами подавлене, воно нами, чесно кажучи, закинуте. <laughs> Наскільки ми себе не любимо. І це все як починає вилазити, що, власне, от усвідомлення глибини нелюбові до себе навіть на цьому етапі от тяжко навіть визнати, тому що визнання цього означає, що я повинен глянути в очі сама собі і попросити в себе вибачення. В мене було дуже багато разів, коли, власне, на тему самооцінки я <laughs> навзрид ридала і просила в своєї внутрішньої жінки вибачення за те, як я дозволяла деяким людям до себе ставитись. Я прекрасно знаю, як непросто пропрацьовуються батьки, наскільки жінкам болить їхня матір, наскільки чоловікам, теж такий трошки мала досвід дотичний, наскільки чоловікам, насправді, наскільки чоловікам насправді теж болить їхній батько. Оця, знаєте, емоційна холодність, наша всебічна просто до, до глибини <laughs> нашої суті недолюбленість. І я знаю, як вам болить відстороненість від світу, ваша недовіра до нього, так, така певна ворожість ваша внутрішня. При всій вашій потузі, при всьому вашому бажанні, ну, не бути в цьому стані, правда, вам хочеться любити цей світ, вам хочеться йому довіряти, вам хочеться зустрічати хороших людей, вам хочеться, знаєте, от широти польоту, правда, вам хочеться можливостей якихось цікавих, цікавих зустрічей, вам хочеться реалізовувати мрії своєї душі, так, те, що їй хочеться зробити. От це все я знаю. <laughs> Тобто абсолютно, можна сказати, з всім, залишимо там п'ять відсотків символічно те, що я от не проходила, бо в мене це не актуально, але ви розумієте, дев'яносто п'ять відсотків я абсолютно розумію ваші відчуття.
І моя порада, і, власне, моя порада собі тоді була би, як би не було тяжко. Життя завжди дає можливості побачити, що воно прекрасне. Я хочу вам розповісти історію. Я недавно прогулювалась, у нас нарешті трошки сонячних днів <laughs> з'явилося, і я гуляла з собакою в полі, і просто я згадала такий прекрасний спогад. Цей спогад, він відноситься до одного з найтяжчих періодів трансформаційних, які в мене були. Дуже непростий. І ми гуляли з собакою в узліссі біля лісу з ялиночками, соснами. І вирішила <laughs> я трішки піти іншою дорогою, і довелося дуже дивними стежками вертатися. Був такий, знаєте, схил, на який треба було вилізти, з дуже-дуже високою травою. І от я це лізу, чертихаюся про себе, думаю, що це я таке собі придумала. <laughs> Мозок почав розказувати, що там кліщі, змії і так далі. Бідна моя собака з короткими лапками взагалі не могла по цій траві йти. Бідна. І тут я помічаю, що в траві е, ростуть полуниці. Великі-великі, червоні і вже от стиглі. І я от пам'ятаю, наскільки я насолодилася цим моментом, розумієте? Це от в мене було відчуття, що я в цьому світі от одна. Розумієте? Одна маленька дівчинка сиділа в цій високій траві, визбирувала полуниці і просто жадібно їх поїдала. Настільки мені було смачно. Погода була така красива літня, сонечко так гарно світило. Пам'ятаю ще, що я була в капелюшку від сонця і думаю, нічого, <laughs> сонячного удару не отримаю. І я просто їх їла, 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 їла. Це було так смачно, це був такий якийсь, знаєте, от сам сік життя в цьому був моменті. Я ще пам'ятаю, в мене були в спідниці дві величезні кишені, і я їх просто набивала далі полуницями, така прийшла задоволена додому. Але от розумієте, от цей момент, коли я сиділа в цій траві, вже потім лежала така з наїдженим, знаєте, пузіком, і сонечко на мене світило, і в мене в той момент не було ні проблем, ні моїх трансформацій, абсолютно нічого, знаєте, от цього такого темного, тяжкого, яке тебе постійно тягне вниз. Був просто от оцей момент.
Я, поле, сонечко і полуниці. <laughs> І таких моментів насправді було дуже багато. Просто от цей момент мені чомусь от вчора дуже так яскраво згадався. Просто, ну, я думаю, ви розумієте, так, що в порталі чотири де розум він ще має силу. Це вже в п'ять де переходячи, ви абсолютно, ну, я інколи такі стани маю, коли розум, ну, у мене враження, що я його якось, ну, на один відсоток, мабуть, відчуваю, він десь там дуже-дуже далеко намагається далі <laughs> змушувати мене там до якихось негативних думок, але він не має влади. В чотири де він все ще має владу. І це ще потрібно враховувати, що бувають кризові моменти, так, коли ви от уже на фіналі якогось уроку, так, він розуміє, що пахне смаженим, він починає ще більше панікувати. От, власне, розум, от він, він і змушує нас акцентуватися на цьому негативі. А моя порада для вас, от, звичайно, що акцентуватись на цих хороших речах. <laughs> Життя – це не є суцільна темна смуга, так. Насправді життя, воно дуже прекрасне. Я дуже в цей період чотири де мого дуже любила робити фотографії. Не ті, які, знаєте, інстаграмні, відфотошоплені, я це взагалі якось не, душа моя не приймає. Просто, знаєте, отакі живі фотографії. Якихось моментів, які от я розуміла, я в цей момент прям, знаєте, от відчувала, що я жива. Я проживаю момент якийсь, момент життя, який дуже красивий. Я прям відчуваю, що в цьому моменті Бог. Або в цей момент я відчуваю прям просто чисту радість і, і більше нічого. Ми ж всі з вами так маємо такі моменти. І от я ці моменти фотографувала. Для якоїсь посторонньої людини ці фотографії абсолютно не мають сенсу. Що це там за фотографія з якимось е, пирогом з ожиною <laughs> на фоні осінні, на фоні осінніх листочків, знаєте. А в мене тоді такий був, у мене вже тоді, знаєте, я це називаю, у мене вже тоді були мої моменти п'ять де. Просто вони були такі точкові, але за них потрібно триматися. І в мене є папочка до сих пір, де оці фотографії, вони в мене зібрані. Від них настільки іде приємна високовібраційна енергетика, І, знову ж таки, я би сказала собі тоді більше акцентуватись на тому, навіть ще більше, бо <laughs> я, ну, ми люди, я все одно скочувалася в дуже, дуже часто скочувалася в деструктивні стани. А я би собі порадила, навпаки, помічати ці моменти. І, до речі, хочу перейти до ще однієї такої поради, перейти, що ці всі трансформації і чотири де, воно точно не є вічним. Це все рано чи пізно колись закінчиться. Просто я вас розумію, є такі критичні моменти, коли, от власне, це коли дуже тяжко, розум вам запихає, як зернятко, так, таке деструктивне, що це ніколи не закінчиться. Це буде тривати вічно. І він починає наводити навіть аргументи якісь, <laughs> як докази. Так? Тобто це він вас намагається вести в такий стан відчаю. І я прекрасно знаю ці стани, вони в мене були. Наш мозок, він має таку функцію цікаву. Він вміє створювати свою реальність, так? І він вам її насаджує. Він насправді в цей момент мозок, коли він от говорить так вам, що це ніколи не закінчиться, він, ну я так собі думаю, він в це свято вірить. От це враховуючи, що таке розум, <laughs> з чого він складається, так, і <laughs> що ні, ні в що, в принципі, хороше він не вірить, бо він прописаний не для чогось хорошого, скажімо так, ну, принаймні в межах три де і чотири де. І він оцими такими своїми аргументами, так, певними фразами, він вам створює всередині, особливо в ці моменти, коли вам дуже-дуже так <laughs> погано, коли ви прямо от в якомусь такому відчаї, він от вам, наче, знаєте, створює навколо вас таку бульбашку ментальну, і він створює в ній всередині оцю реальність, де трансформації і біль духовний ніколи не закінчиться. Не моя порада не вірити <laughs> цьому майстерному брехуну, хоча розум насправді це розповідає вам не тому, що йому хочеться брехати. Просто розум – це маленька налякана дитина у вас всередині. І дуже часто говорять, що приборкайте розум, будьте душею і так далі. Якось так розум, знаєте, відвели йому якусь таку роль дуже, <laughs> дуже-дуже негативну. А я би казала бути трішки більш, знаєте, доброзичливими і розуміючими по відношенню до вашого розуму. Ваш розум – це маленька налякана дитинка, яка дуже боїться цього світу. І, при, і це маленька дитинка, яка намагається вас врятувати, як вона думає, від цього великого жорстокого світу. Як думаєте, цю дитинку треба сварити, критикувати <laughs> і розказувати «фу, ти поганий, а душа хороша»? Чи, можливо, треба поставитися з розумінням до, до того, що це просто налякана маленька істота? В моменти, коли мій розум дуже бушував, і я відчувала, що він навіть не те, щоб, знаєте, наляканий, він в паніці. Я завжди зверталася до нього, я з ним розмовляла. Тобто я так і казала: мій розум, я звертаюся до тебе, я хочу з тобою зараз поговорити. І я зверталась до нього як, до, як дорослий до маленької дитини. Я його заспокоювала. По всіх правилах психології, так? Тобто я тебе розумію, що ти зараз переживаєш, я розумію, ти зараз в паніці, я бачу, я відчуваю, там, що ти засмучений, я, ба- я чую, які ти фрази мені говориш, але я на тебе не ображаюсь, я розумію, чому ти говориш мені ці речі, тому що ти наляканий. Ну, в мене принаймні так було, і дуже часто такі терапевтичні розмови, вони допомагали йому. Тимчасово, щоправда. Так. Я веду до того, що як би сильно розум вас не лякав і не малював катастрофічні, фаталістичні е, картинки для вас, що ці страждання, ці трансформації будуть продовжуватися вічно, їм немає кінця і краю. Ні. Так стовідсотково не є. Якщо ви прокинулись і ви йдете так потихеньку-потихеньку на своєму духовному шляху, цей момент, скажімо, настане. Це не означає, що ваші трансформації, в принципі, ну, взагалі більше ніколи не повторяться і їх вас більше не буде. Трансформації це, просто розумієте, вони в три де і в чотири де вони сприймаються як щось страшне і чого дуже сильно не хочеться.
Тому що основний масив е, темряви, так, вашої, ви там пропрацьовуєте. І там ще сильний розум, який це все, звичайно, що малює в <laughs> темніших фарбах, ніж воно є насправді. Він перебільшує, це все гіперболізує, так? Він така, скажімо, як бджілка, яка кусає, так, і це місце вас спухає, хоча насправді там може не все так погано. В п'ять ді будуть трансформації, і в шість ді, і в сім ді, і повірте, що всі боги також проходять свої трансформації, просто там уже немає розуму, і без розуму трансформація більш е, радісно проходить. Душа дуже радіє, насправді, трансформаціям, вона розуміє, о, мені дали доступ до нового рівня, я пройду зараз цю свою трансформацію, і я вискочу на ще новий рівень, я ще розширюсь. Тому давайте я узагальню. Пам'ятайте, що в кожному дні є якісь маленькі, дуже класні речі, які Бозя вам, знаєте, як сюрпризи підкидує. Від вас потрібно хотіти побачити ці класні моменти, <laughs> ці кіндер-сюрпризи, щоб, знаєте, як воно буває по-життєвому, так скажу, що потім, коли ви озирнетеся на цей період, щоб ви себе не зловили на думці, а було стільки класних моментів, але я себе настільки грузила оцими всіма роздумами, трансформаціями, я настільки в це якось поринала, воно настільки забирало мою увагу, що я дуже мало була, ну так банально, ну не кидайте в мене каміннями за фразу «бути тут і зараз». В тому моменті бути. В як... От тут і зараз, в якому ви зараз є, подивитися, що цей момент мені може зараз дати класного. І попередній <laughs> ви вже не зможете повторити. Тому пийте кожну секундочку того моменту і прекрасного періоду, в якому ви зараз перебуваєте. Так? Напийтеся цього, наїжтесь, <laughs> насмакуйтеся цього всього. І другий момент, що це кінечно. чотири ді воно кінечне. Там буде кінець, ви до нього дотьопаєте, доповзете, можливо, донесуть вас, <laughs> можливо, хтось, але ви точно опинитеся в тій точці. Не вірте дуже правдоподібним, так, таким фразам розуму, що це ніколи не закінчиться. Як думаєте, от згадайте Бозю в той момент, як думаєте, він для вас того хоче? Ну, щоб це взагалі ніколи не закінчувалось? Чи все-таки ви пройдете свої чотири ді, пройдете всі трансформації, І почнеться новий етап. На моєму власному досвіді можу сказати, що, як ця фраза відома, так, дощ не може падати вічно. І ваше чотири де не буде вічне. Тримайте світло внутрішнє, тримайте внутрішній світовий стержень ваш, тримайтеся за нього, коли вас штормить <laughs> в трансформаціях чотири де. І пам'ятайте, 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 попереду тільки світла.